Ми зараз знаходимося в великому концертному залі Тернопільського мистецького фахового коледжу. Це перший зал, в якому студенти коледжу можуть демонструвати свої вміння. І ми провели вже, не знаю, близько двадцяти концертів за той короткий період, за який ми розпоряджаємося цим приміщенням.
Андрій Мазепа, викладач мистецького коледжу імені Соломії Крушельницької, показує великий концертний зал у приміщенні на бульварі Шевченка, сімнадцять.
Або грант якийсь, або якусь підтримку все-таки на, на...
Заклад отримав від обласної ради цю будівлю у користування два роки тому. До цього нею користувалася телерадіокомпанія.
Ця сцена, по суті, єдина сцена в Тернополі, яка може повноцінно розмістити оркестр будь-якого розміру. Єдина доступна нам сцена. Як ми бачимо зараз, ми знаходимося в куртках, тому що тут температура така ж сама, як і на вулиці. І це найбільша наша біль. Ми не можемо повноцінно використовувати це приміщення, оскільки тут немає опалення.
У коледжі навчається приблизно триста студентів у чотирьох корпусах.
Специфіка нашого коледжу, і це важливо розуміти, в індивідуальних заняттях. Викладач займається з кожним студентом індивідуально, тому нам потрібні кабінети. Конкретно тут відбуваються уроки з ударних інструментів.
За словами викладача коледжу Андрія Голодриги, в будівлі є багато приміщень, які технічно облаштовані саме під потреби музичного коледжу.
В нас функціонує в коледжі понад двадцять колективів, і програма у нас міняється дуже часто. Раніше у нас не було можливості це нормально, професійно записувати. Зараз, Богу дякувати, ми ці умови маємо.
Мистецький коледж за свої кошти відремонтував один санвузол і зараз ремонтують ще один, розповідає Андрій Мазепа.
Це було приміщення повністю оббите до бетону. Це кілька сотень тисяч гривень. Я, на жаль, не можу вам сказати скільки, тому що не володію, але ви бачите, наскільки, наскільки масштабна реконструкція тут відбулася.
Викладачі розповідають, представники обласної ради обіцяли допомогти з облаштуванням та ремонтами будівлі, але після війни, тому наразі шукають кошти на ці потреби самі. Близько тижня тому колектив дізнався, що депутати обласної ради хочуть забрати будівлю, розповідає виконувач обов'язків директора мистецького коледжу імені Соломії Крушельницької Сергій Маловічко.
Була інформація з сесії нашої обласної ради. Зокрема, йшла мова про передачу в оренду на нашого нового корпусу за адресою бульвар Шевченка, сімнадцять, управлінню з питань ветеранської політики Тернопільської обласної військової організації.
Сергій Маловічко розпочав збори студентів, їхніх батьків та викладачів коледжу. Студенти пояснили, чому не хочуть втрачати це приміщення.
Це можливості великої сцени, це можливості е, побороння страху перед великим. Бо наш коледж має невелику, ну, маленьку має сцену.
Ми намагалися отримати коментар депутата Василя Деревляного, який, за словами Сергія Маловічка, запропонував це питання розглянути на сесії. Він відмовився коментувати цю ситуацію, прокоментував інший депутат обласної ради, голова Ради ветеранів Олег Любінський.
До нас звернулися наші побратими, ветерани, військові, з військової профспілки, взагалі з громадських організацій, що потрібно десь збиратися, треба створювати, створювати простір, ветеранський простір. Воно, по-перше, в самому центрі це буде зручно, доступно для ветеранів, близько Ж Д вокзал. Якщо нам передали би це приміщення для ветеранського руху, ми, як ветерани, ми, звичайно, би його довели до ладу, зробили нормальні, хороші ремонти.
Євген Степанов, який зараз очолює Тернопільську обласну профспілку учасників бойових дій, пояснив, хочуть розмістити в одній будівлі кабінети громадських організацій і спеціалістів, які будуть допомагати ветеранам. Це, для прикладу, психологи, юристи, фахівці з працевлаштування.
Ми звернулися до обласної ради і, зрештою, всі ветерани, які учасники бойових дій, звернулися до обласної ради розглянути питання розміщення цього ветеранського простору і створення комунального підприємства Тернопільський обласний дім ветеранів. Запропонували е, зобов'язати це комунальне підприємство передати в оренду музичній школі зал і приміщення, які необхідні для того, щоб діти навчалися, ну, де би проходила навчально-виховна робота. Ми врахували, що питання знаходження в одному залі ветеранів війни, дітей, які займаються музикою, використання того залу може піти тільки на користь і патріотичному вихованню дітей, які є, і то, що ветерани би кожен знайшов там своє місце, бо там біля п'яти тисяч квадратних метрів є дуже багато приміщень, де можуть розміститися і ті громадські організації, а їх біля тридцяти, і розміститися представники кожної військової частини, яка формувалася на території Тернопільської області, щоб кожен ветеран міг прийти, знайти свого побратима, поговорити з психологом, отримати юридичне, юридичне якесь забезпечення.
Ідею розмістити в одній будівлі і ветеранський простір, і музичний коледж керівник навчального закладу Сергій Маловічко прокоментував так.
Ми могли вибирати. Тобто ми абсолютно відкриті до діалогу, і ми і були відкриті для діалогу. Зрозумійте правильно, специфіка нашого закладу полягає в тому, що діти вправляють з семи ранку і до десяти вечора, і в класах, і по коридорах вони повинні вправляти дуже багато індивідуальної гри на інструментах. І це по коридорах в нас сьогодні звучить і бандури, і труби, і ударні інструменти. Тобто всі шумові інструменти, вони сильно збуджують любу людину. І мені е, видається, що сумісне отаке існування із з нашими героями, з нашими воїнами, це не, ну, сприяти цьому не буде. Навіть тій психологічній розрядці, тій е, арт-терапії.
Суспільне звернулося за коментарем щодо цієї ситуації до обласної ради, однак нам в прес-службі повідомили, що наразі не коментують це питання, а подані пропозиції будуть розглянуті на постійній комісії обласної ради. Далі рішення прийматимуть депутати обласної ради на сесії. Наразі дати проведення наступної сесії обласної ради не визначили. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.